Друзі мої, вам вітаннячка. Розпочався у нас турнір чотирьохзірковий, підтримка з повітря. Я очікував, звісно, п'ятизіркового, хотів нормально пограти, но що маємо, то маємо. Коротше, поставив я ось таку оборону. Ну, як сказати, натикав, коротше, все, що на 80-му. Мене даже, ну, Кирила поставив ще. Так, чисто, щоб хоча б один хіл був. Ні на що не надіюсь. Фіолетового дракона в мене немає з прокачаними вміннями. Блін. Ну, то хоч загонів немає. Так, а що робить? Що робить? Як грати? Я вже не пам'ятаю, як грати. Угу. Так. Якось так. Стоп, а нафіга мені капріот? Там типа хіли потрібні, да? Хилятися ж можна. Та давайте спробуємо, господи. Кажу, нічого не очікую від цього турніру. Просто, просто граю. І все. А тим паче зараз на роботі не хочу геть і напрягатися, якщо чесно. Так, червоних підлаштував трішечки. А що нам то дасть? Невідомо. Давайте ще так разок. Ну, давайте так, потім там ще є. Ще є червоні. О, ну добре, ну раз вдарить. Ну то, що атаку зрізав. Ну ми, можливо, Кирилом її піднімемо зараз. Якось так.
Так, що ти в нас там по 350, да, фігачиш? По 500. Стопе, а це непогано. А це, звісно, непогано. Ну, давайте ось так. Чи я фіолетові розвалив? Ну, то такое. Переживем. Зато червоні складаємо. Ну да, ну як же ж без реса? Ну, звісно. Ну, давайте сюди. Ще раз. Синенькі будемо складати. Тим паче так гарненько склалося. Та скільки разів ти будеш ресатись? Так, знімати вже нема кому. Може, ти здохнеш? Дякую. Дякую, що послухав. Зараз буде калюсик нас палити. Ну ладно, хай б'є, що там. Останній хід. Давайте перезаряджати, перевключати. Ой, дракон заряджений, йолки-палки. Чи залишити його, нехай побуде на добив. О, непогано. Оце було непогано. Ай, атаку не включив. Ну блін. Ось про це я казав, про добив. Ясно? Напевно, ще трошки вниз розмовляю, тому що, ну, нежить жахливий. А вроді там і пшикав, і, коротше, що хоч робив. Щось воно не сильно мене врятувало. Погнали далі. Скарлет. Скарлет, два зелених. Мені чомусь так і подобається червоні свої взяти. Тільки мені не подобається. А що мені може не подобатись? Люська в кутку. Та такое. Грех.
Грех, а хто у нас по синіх б'є? Ага, ясно. У мене хто по синіх б'є, немає. Кедман кончений. Так і не падає. Ладно, так і погнали. Мені поки подобається. Можливо, ще якийсь зелений хіл можна взяти, типу Меліндора. Давайте ось так п'ятірка червона, якщо не зламається. Угу, нормально. Та давайте взривати. Нам повільних заряджати, так що можна спокійно. Спокійно заряджатися. Давайте атаку підсилимо. І спробуємо Грега вбити. Ну, чудово. Ну не перегинайте вже. Вона ж зараз мене напрягать буде. Свого Грега я щось типу в відставку. Ну він 75-й, він падає, він це. І ломати, ну. А явно я не буду. Я його хотів сюди спочатку поставити, але думаю, нехай краще та Люська там стоїть, можливо, колись да, щось комусь і зріже. Так, ну два синіх, це по червоних б'є. Давайте ну тоді зробимо ось так. Ось так і ось так. Як вам план? Мені подобається. Мені подобається. Тут і заблокувати всіх можна. Чи є сенс четвірку збирати, чи краще зібрати так, потім ще одна трійка буде зелена. Чомусь так хочу. Ну от не знаю, чуйка. Ну і дивіться, чуйка спрацювала. Ой, тихо, тихо. Ось так. Давайте знімемо з них ту всю фігню. Ну ладно, не познімалася ти. Давайте там типу зелений є. Ну, блін, Соньку так не добив. Хотів добити, щоб Сонька добилася.
Давайте ну ось так. Щоб вона мені акулу потім не зняла, розумієте? Ось так. Так уже краще. Давайте какулятко. Сюди просто фіолетові скинемо, щоб трішечки розігнатися. Хоча б трішечки. О. І сюди пройшло. Давайте синє. Ох, я тебе зараз вдарю драконом. 525. Так. Так щось не хочеться, щоб так Голді, блін, там била. Ну, не била, а хілила. Чудово. Далі. Рігард. Привіт. Рігард, Люська. Кедмани. Так, а давайте, но трішечки змінимо на ось цю. У мене є ось такий. Я його на кінець то докачав. <laughs> Але, можливо, краще ось так. І ось так. Три хіла. Не знімаємо контра. Так, що у нас тут? Ладно, загони хай так будуть. В принципі, все нормально. От Рігард мені не подобається. Та ладно, проб'єм якось. Типу фіолу. А жовтого трошки є. Я жовтого не взяв. Так, продовжуємо бомбити центр, поки є така можливість. Та щось бачу, в мене з фіолетовим ніфіга не виходить.
Блін, а от зараз фіолетовим якраз то в мене й трішки виходить. Але там Люська. Ну ладно. Акулу зріже. Давайте хилятися. Давайте контратакувати. Рігарда залишимо. Ось так зробимо. Та знаю я, що ти своїм хілом будеш напрягати. Добре, давайте ось так. Бо зараз, можливо, ми його знесемо. Бо він і правда напрягає. Так, все. Тут впорались, давайте Кирила. Добре, Люську знесли. В принципі, знав, що з нею проблем не буде. Під'їхав. Добре. Тепер попробуй зняти. Боже, як вони повільно ультують. Дракони. Ну, блін. В контру не вдарив. А ви що, рішили діда заколупати? Так, надо діда рятувати. Блін, не встиг. Ох ти коза. Сонька коза. Це що, вони кольори поміняли, да? Типу, додатковий урон висвітився якимось зеленим. Чи то в мене вже в очах зеленіє?
Та блін. Давайте напряму. Ось так. Ну, у нас Кирил був мертвий, тому камінець мало вдарив. І добиваємо. Так, ну з хілом, звісно, якось полегше буде, чим минулий турнір, то взагалі, блін, якийсь треш був. Не похилиться, не пробить, нічого. Так, тут всі пробивашки. Капріоз стекляний. Що це його мені взяти? Типу так, Меліндор потрібен. Ну, якось так. Три хіла, акула і один ударник. Ой-ой-ой, тихо, тихо. Я в бій нажав. Мені це геть не подобається. Якщо вже заряджати, то... Так, добре. Це типу у нас рейдбос, да? Якщо ми його так, фіола ставимо собі трієчку. Так, со стекляшек контра має зніматися. Чудово. Це мені подобається, що з них хоч здиспейлити щось можна. Дайте на ось так. І ось так. Угу. Що далі? Що далі?
Ну, давайте ось так. Залишимо поки Рігарда. Ось, обійшов. Зараз ми хильнемося. Тихо. І двома фіолами знесемо його. Ой, ще під'їхав. Давайте так. Зараз ще під кликом зробимо трієчку фіолетову. Ну і зелений в нас є. Так, давайте спочатку так. Щось я не подивився, Шерхай, скільки висіть буде, блін. Надо було його переключити. Пух, пух, давайте. Давайте бити, бити, давайте ще зелений. Ой. Ой, мені здається, то добре, що я пропустив. Зараз буде ось так. Ну і клик буде мозги нам довбать, да? Чи не будеш? Буде. Каже, куди ви від мене дінетесь? Так, чудово. Ну, з хілом уже, як я казав раніше, набагато поярче. Так, поки що це. Але, як я сказав, що я ні на що не надіюсь. Що буде, те буде. Ха, 104-й. І, ну, я думаю, десь на 100 очків будуть обганяти перші місця. Скляшки, скляшки. Скляшки, так. Я ще оцю хочу. Вона мені так і не випала. У мене ж трієчка грає, я думаю, четвірочка б краще грала. Ну, на війнах, в сенсі. Ну, по-хорошому п'ятірок треба. Добренько, дякую всім за увагу. Вибачайте, що це я такий саплівий в нос говорю. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.